В Україні анонсували суттєве підвищення пенсій, названо терміни масштабних змін. Деяким українцям значно піднімуть пенсії. У Мінсоцполітики розповіли, кому чекати на підвищення виплат. До кінця цього року Верховна Рада має розглянути проєкт пенсійної реформи, у рамках якої частини українців значно піднімуть пенсії. Про це заявила міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович під час години запитань уряду в парламенті. Раніше ми розповідали, що деяким українцям можуть припинити виплачувати пенсію за шість місяців. Вона наголосила, що реалізація комплексної пенсійної реформи очікується на кінець року. Завдяки їй пенсійні виплати українців будуть осучаснені та вирівняні. Міністерка також наголосила, що виплати зростуть у людей, які давно вийшли на пенсію. Пенсійна реформа включає реформу солідарних пенсій, а також запровадження обов'язкової накопичувальної пенсії. За словами Жолнович, це дозволить після виходу на пенсію отримувати не менше шістдесят відсотків своєї заробітної плати, з них сорок відсотків забезпечуватиме солідарна пенсійна система. Це європейський стандарт. Накопичувальну пенсійну систему в Україні планують запроваджувати з дві тисячі двадцять шостого року. Крім того, міністерка наголосила, що окрім запланованої індексації, наступного року планується і вирівнювання пенсій українців. За її словами, великою проблемою на сьогодні є те, що людина, яка вийшла на пенсію п'ятнадцять-двадцять років тому, отримує набагато менше, ніж людина з таким же стажем і зарплатою, яка вийшла на пенсію нещодавно. І це виправлятимуть. Тож виплати тих, хто вийшов на пенсію давно, мають збільшити.